Привіт, це Володимирівна. Сьогодні тринадцяте вересня. Друзі, а який я шикардосний виноград знайшла на привокзальному риночку. Давайте глянемо. Асортимент просто шикарний і неймовірні сорта, якість і ціна. Який чудовий виноград, які грони, яка смакота, а як же тут пахне, яка тут неймовірна аура біля цього винограду, який просто ізлучає сонечко. Ось така, дивіться, ось така лівія шикарна, ось о, лораночка класнюча, ось ось синдикатик, полонез, просто бомбезні виноградики. Ось такий є великий виноградик, кумірчики. Ну, все, друзі, дуже-дуже великий асортимент виноградику. Виноград коштує сто п'ятдесят гривень за кілограмчик. Але господиня продає не тільки виноград, але і саджанці. Тому якщо хтось бажає собі придбати ось такий шикарний виноградик, завітайте на привокзальний риночок і питайте, вона вам все про-, запропонує. Все, до зустрічі на привокзальному риночку.